15 червня 2014 року по 5 липня 2014 року, здійснюючи свої умисні протиправні дії у складі непередбаченого законом України збройного формування, підтримуючи режим самопроголошення так званої ДНР, озброєння автоматичною вогнепальною зброєю автоматом АК-74 з заднімазіння з набоями до нього, перебуваючи у визначений йому част на блокпосту, розташований на перехресті вулиці скрипника та танкісті в Краматорську. Систематично виконував накази свого безпосереднього командира, здійснюючи визначені у функції по обороні, вказаного блокпосту і контрольно-пропускному режиму на цьому блокпості. Обставини, що пом'якшують покарання підозрюваних, це щире каяття, такими, що обтяжують не встановлені обставини. Позов не заявлений. обвинувальний акт складно 18 грудня 2015 року. Все. Видухвалы. На підставі статті 75 Кминального кодексу України в линии заслуженного вид выпускания покарались и Якщо протягом дозначеного сроку два роки він не нового много і виконав покладывание на нового обов'язку. Вот у меня на руках ушла ухвала сюда, как обещали, не посадили, отпустили домой. Все ребята, кто знает меня, можете приходить. В принципе, все нормально. Но она Программа по освобождению ребят работает. Так что, пацаны, возвращайтесь, все будет нормально. Я не пропадаю без вести. Ну, суд будет, конечно, но оправдывает все время. Так что приходите. Так, сука оглашает ухвалу именно Украины с 19 сечня 2016 года. Мы сохранили Міський суд Донецької області у складі величого судді засідання підтримав клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності у зв'язку з тим, що добровільно вийшли із зоне формування ДНР. Суд ухвалив. Звільнення від кримінальної відповідальності у кримінальному провадження відносно обвинуваченого у чинних кримінального правопорушення, передбачено статтею 260, частиною 1 Кримінального кодексу України на підставі статті 260, частини 6. Кримінального кодекс України. Кримінальне проведення закрите у зв'язку зі звільнення. Суд вас звільняє від кримінальної відповідальності в від зв'язку з тим, що добровільно звернулося до органів влади. Повідомити про те, що були таких незаконних збройних формувань та вийшло з них. Питання буде? Ні. Ні. Судове засідання закінчено. У Шо... мене від кримінального <кійнає> розслідування. <кійнає> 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 потому что сам вышел из ДНР и пришел, сам все рассказал. Ну, теперь могу жить спокойной жизнью, устраиваться на работу. Ну, чего всем советую делать, так же самое, я возвращаться домой.